Привіт! Мене звати Інеса, я працюю UI UX дизайнером в компанії Codica. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, як створювати зображення за допомогою штучного інтелекту Midjourney. Але спочатку трішечки фактів. Midjourney – це алгоритм генерації зображень на основі текстової підказки. Ця нейронна мережа почала працювати у 2022 році та вже модернізувалась та має 4 версії. Остання може похвалитися набагато кращою деталізацією об'єктів, меншою кількістю помилок та кращим розумінням наших з вами запитів. Тож далі розповім, як працює Midjourney, як ним користуватись і чому це цікаво. Як можна використовувати Midjourney? Якщо ви художник, ви можете, наприклад, створити референс або ж дослідити стилі, створити окремі деталі для колажу, фони для концепт-арту або ж окремі абстрактні паттерни чи текстури. Мені здається, це просто скарб для усіх ютуберів, блогерів та працівників розважальних агенцій, усіх інших, кому іноді потрібна допомога у створенні графіці для їхніх проєктів або соцмереж. Також це буде корисно, хто працює з наративами та історіями. Ви можете створювати собі ідеї для персонажів фентезі світів, ілюстрації для настрою. Або ж ви можете просто зареєструватись та погратись, бо це цікаво. Як працює Midjourney? Простота користування Midjourney полягає у тому, що все, що вам потрібно, це аккаунт в Discord. Весь процес буде проходитиме на цьому сервісі. Для початку переходимо на сайт цього проєкту та натискаємо кнопочку Join the Beta. Посилання перенаправить вас у запрошення на сервер Midjourney у Discord. Приймаємо запрошення та надаємо усі запитувані дозволи. Вас перекине на Discord сервер. Тут і починається усе найцікавіше. Для початку можете зайти в канал Welcome та почитати правила сервісу. Для того, щоб почати генерувати зображення, перейдіть один із каналів, назва яких починається на Newbies, Newbies 134, Newbies 20 тощо. Всередині цього каналу необхідно в текстовому рядку ввести команду Imagine. Далі натиснути пробіл, після цього з'явиться рамочка Prompt, де ми і вводимо свій запит. Готове повідомлення треба надіслати та просто почекати на результат. До речі, при запиті можна використовувати не тільки слова, а й зображення. Для цього треба вставити URL цього зображення в поле Prompt. Після того, як бажане зображення буде отримано, його можна завантажити на ваш пристрій. Чи дійсно використання Midjourney безкоштовне? Кожний новий користувач у Discord-сервері має 25 безкоштовних генерацій зображень. Після цього треба оформити платну підписку або ж створити новий аккаунт Discord, але я цього не казала. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас, і ви зможете потестувати цю технологію, а ще краще використати у роботі. З вами був канал Codica People. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та до зустрічі!